На перший погляд, прості народні розваги. Утім, акція на площі перед ратушею в невеличкому каталонському містечку Берга має набагато глибше значення. Вежа, збудована з людей, називається кастель. Це давня каталонська традиція, яка дедалі більше стає символом руху за незалежність Каталонії від Іспанії. Спільно ми здатні зробити неможливе – таке гасло учасників дійства. Шаві Торабаделья – один з них.
Para sentir que compartimos
Прекрасно, що всі ми маємо спільну мету. Ми відчуваємо тіла одне одного, емоції, ейфорію.
La euforia cuando descargamos un castillo.
Кастелі сягають 8 метрів заввишки. На самий верх вилазять найменші, причому цілком безстрашно.
Це так вражає. І ти зовсім не боїшся? Ні, мені подобається. А мені подобається бути на самісінькому верху.
Містечко Берга – це, по суті, цитадель руху за незалежність Каталонії, про що свідчать також численні каталонські прапори повсюди. Шаві розповідає, що завжди відчував себе власне каталонцем, а не іспанцем. Мовляв, у Берзі це всмоктуючи з молоком матері. Шаві працює в каталонському регіональному уряді. Більшість його колег думають так само, як і він. Те, що Іспанія та Каталонія одна країна, стало спадщиною ненависної тут диктатури Франко. Місцеві мешканці вже роками борються за свою самостійність, зокрема в економічній сфері.
Gestionar los impuestos, decidir.
Якби ми були незалежними, то могли би самі розпоряджатися податками і вирішувати, як їх розподіляти, і вже за кілька років подолали б кризу.
La crisis económica y social que estamos viviendo.
Мерія Берги активно підтримує ідею проведення референдуму про незалежність Каталонії. Уряд провінції призначив його на 9 листопада. Біля мерії навіть висить спеціальний годинник, який відраховує дні та години до голосування. Влада Іспанії оголосила такий референдум нелегальним. Утім, у мерії Берги переконані, якщо такий референдум можливий у Шотландії, то у Каталонії поготів. Мер міста переконаний, незалежність матиме для Каталонії лише переваги.
Каталонія багато віддає центральному урядові і мало що отримує. Ця нерівновага гальмує нашу економіку та стає на заваді економічному зростанню. Це погано не лише для нас, але й для Іспанії та усієї Європи.
Демонстрації на підтримку незалежності Каталонії є вже мало не повсякденним явищем. Приміром, ось ця. Демонстранти вишиковуються у формі знаку перемоги В Вікторія. Акція відбувається під сосною з трьома відгалудженнями. Вони уособлюють три регіони – Барселону, Валенсію та Балеарські острови з Майоркою. Це основа Каталонії.
Ya estamos hartos de
Нам до краю набридло погане ставлення до нас іспанських керманичів. Ми хочемо бути нормальною країною.
País normal.
Para mí, mi país.
Моєю країною завжди була Каталонія. З історичних причин Іспанія анексувала нас. Лише тому ми нині одна країна.
Nada más por eso.
Критиків незалежності в Каталонії знайти непросто. На офісі правлячої в Іспанії Народної партії навіть вивіски немає. Хуан Антоні Лопес – єдиний член міськради, який відкрито виступає проти незалежності Каталонії. Уже двічі на нього нападали з погрозами.
Si en mi calle hay 10 comercios,
Коли на вулиці багато атрибутики, що символізує незалежність, а в когось її нема, то його автоматично сприймають як противника. Тож багато людей свідомо носять прапорці та наклейки, аби не мати проблем. І з таким явищем стикаєшся щодня.
día a día, porque así se nos quejan los ciudadanos en el partido.
Кастели уособлюють високі мрії каталонців. Але така згуртованість додає їм віри, що недосяжне може стати досяжним, зокрема й незалежність.